Шановні присутні, увага, доброго дня. Виходимо на зв'язок, хто у нас є?
Да, доброго дня. Доброго дня.
Чи є у нас суб'єкт господарювання?
Добрий день.
Чи присутній суб'єкт господарювання?
Так, присутні.
Так, присутні.
Зрозуміло. Чи є хтось від громадськості? Є можливість написати в чат. Шановна громадськість, чи є ви? Так, від громадськості у нас, бачу, написано Галина Урбанович. Дуже приємно. І так, на годиннику 10 година. Сьогодні, дозвольте нагадати, 24 травня 2024 року.
Ми розпочинаємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, і сьогодні ми будемо обговорювати звіт з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з оброблення та видалення відходів під час спорудження свердловин 100, 102 Микуличинського родовища, де замовником виступає ПАТ «УКРНАФТА». Скажіть, будь ласка, чи видно, чути, як звук?
Так, все добре, видно і чую.
Зрозуміло. Чому не включаєте камери? Рада бачити, пане Арсене, вас.
Добрий день.
Добрий день. І так, до відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни від 8 березня 2023 року номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях. На громадських слуханнях у нас присутні 9 осіб. Є представник суб'єкта господарювання, розробники звіту планованої діяльності, бачу, і громадськість. Одразу інформую, що ведеться відеозапис наших громадських слухань, який у свій час буде знаходитись в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Дозвольте зауважити, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня минулого року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля» пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. До відома громадськості зазначаю, що в даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Однак управління продовжить проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. А зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Скільки часу вам буде потрібно? 20-30 хвилин?
Я думаю, 10 хвилин вистачить цілком.
Зрозуміло. Доповіді інших учасників 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження і пропозиції, які стосуватимуться даної планованої діяльності 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок урахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Погоджуємось.
Так, погоджуємось.
Дякую, почула. А зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. 1 березня цього року замовником публічним акціонерним товариством «УКРНАФТА» розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було розміщено на дошках оголошень.
Зокрема, на дошці оголошень сільської ради в селі Вижній Березів, у поштовому відділенні та бібліотеці в селі Вижній Березів, на зупинці громадського транспорту в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. До відома громадськості інформую, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходило. 6 травня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях НГВУ «Надвірна Нафтогаз» ПАТ «УКРНАФТА» за адресою місто Надвірна, вулиця Грушевського, 13, Надвірнянського району Івано-Франківської області. У приміщенні Вижньоберезівської сільської ради за адресою село Вижній Березів, вулиця Голинського, Косівського району Івано-Франківської області, а також в приміщенні екології та природних ресурсів управління Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А. Крім того, хочу зазначити, що з метою належного інформування громадськості та відповідності до пункту 2 статті 4 Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від 7 травня цього року номер 0308/439 було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Косівської районної державної адміністрації та Яблунівської селищної ради Косівського району для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Оголошення про початок громадського обговорення було також розміщено на дошці оголошень
Звук пропав.
Фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Шановні присутні, як зв'язок?
Пропадав, але
Вже відновилося, так.
Прошу.
Вже все добре. Було пропало, вже все добре. Вже вас чутно, було пропав зв'язок, щось не було.
Зрозуміло, тоді дозвольте, як то кажуть, нагадати, можливо, хтось не почув, що оголошення про початок громадського обговорення було розміщено на дошці оголошень сільської ради в селі Вижнів Березів, у поштовому відділенні та бібліотеці в селі Вижнів Березів, на зупинці громадського транспорту в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості інформую, що з дня офіційного оприлюднення впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до управління екології та природних ресурсів не надходили. І так коротенько ми пройшлися, а зараз переходимо до другого пункту нашого регламенту і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її оцінки впливу на довкілля суб'єкту господарювання. Прошу.
Доброго дня. Доповідачем сьогодні буду я.
Доброго дня.
Мене звати Арсен Пукіш. Прошу. Чутно мене? Все нормально?
Так, так.
Так, все чутно.
Мене звати Арсен Пукіш, я є начальником служби охорони довкілля і моніторингових досліджень публічного акціонерного товариства «УКРНАФТА». Почнемо з того, що спорудження нафтогазових свердловин є невід'ємною частиною нафтогазовидобутку. Це галузь, яка є стратегічною для нашої держави, особливо в даний час. Відповідно до затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 16 лютого 2024 року номер 137 плану дій уряду на 2024 рік, одним із пріоритетів є енергетична незалежність держави. Таким чином, спорудження нафтогазових свердловин є критично необхідним для нарощування обсягів видобування енергетичних ресурсів вітчизняними нафтогазодобувними підприємствами, яким є публічне акціонерне товариство «УКРНАФТА». Ціллю планованої діяльності є спорудження двох розвідувальних свердловин на території Микуличинського родовища. Микуличинське родовище – це родовище, яке є зараз одним з найперспективніших, якщо не самим перспективним, в західному регіоні України. При цьому планується захоронити відходи буріння, які не є небезпечними, а саме відпрацьований буровий розчин та виборену породу на території майданчика спорудження свердловин. Глибина свердловин становить 2700 метрів по вертикалі, 2754 метри по стовбуру свердловини.
Даними свердловинами планується розкрити проектні горизонти нафтогазонасичені, ну і проводити далі видобування нафти. Ну, в даній планованій діяльності ми говоримо про спорудження свердловин і захоронення відходів, що не є небезпечними на місці спорудження цих свердловин. Майданчик під спорудження свердловин номер 100 і 102 Микуличин розташований в межах ліцензійної ділянки Микуличинського родовища поза межами населених пунктів на території земель села Вижній Березів Яблунівської сільської ради Косівського району Івано-Франківської області. Земельна ділянка для проведення розвідувальних робіт займає площу 1,159 тисячних гектара. Границя найближчої житлової забудови населеного пункту села Вижній Березів знаходиться на відстані 3200 метрів на північний схід від проєктованих свердловин. Значить, майданчик для буріння свердловин класифікується у нас як об'єкт другого класу з санітарно-захисною зоною 500 метрів. Таким чином, санітарно-захисна зона до населених місць витримана. При бурінні свердловини застосовується вахтовий метод організації робіт. Бурова бригада, ну, максимальна кількість людей, яка може бути присутня одночасно на буровій, становить 20 чоловік. Конструкція свердловин, вона є ідентичною як для сотої, так і для 102-ї свердловини. Прошу. І полягає, і є наступною. Значить, направлення спускається до глибини 30 метрів, кондуктор спускається до глибини 150 метрів, проміжна колона спускається до глибини 2200 метрів та експлуатаційна колона спускається до проектної глибини 2754 метри. Всі перелічені колони цементуються до устя і здійснюють таким чином функцію захисту від обсипання свердловини, перекриття водоносних горизонтів, запобігання їх забрудненню. Є надійним і перевіреним способом.
Пане Арсене, ми вас не чуємо.
Є надійним і перевіреним способом захисту геологічного середовища вже протягом тривалої історії видобування свердловин, будівництва свердловин. Тривалість цикла будівництва кожної свердловин складає 164 доби. Із них будівельно-монтажні роботи складають 54 доби. Що все включають будівельно-монтажні роботи? Це спорудження бурової вежі, спорудження амбарів, спорудження вагончиків для проживання буровиків і так далі. І також сам цикл потім йде вже буріння свердловини, де вже безпосередньо виконуються роботи по спорудженню свердловин.
Значить, до основних факторів, які будуть здійснювати вплив на навколишнє середовище при спорудженні свердловин, це відведення земельної ділянки, зняття та переміщення родючого шару ґрунту, викиди забруднюючих речовин від бурових верстатів та інших джерел викидів, шумовий вплив, вплив на літосферу за рахунок буріння та видалення породи, вплив на водні ресурси за рахунок споживання води. Значить, при підготовчих роботах з метою забезпечення збереження родючого шару ґрунту проводиться його зняття на глибину 20 см. Цей ґрунт складається кагати і при проведенні рекультивації земель повертається потім на своє місце повертається. Значить, об'єм цього знятого ґрунту складає близько 2309 метрів кубічних. Далі, спорудження свердловини планується проводити стаціонарною дизельною установкою «Уралмаш 3D» з приводом від двигунів внутрішнього згорання. Основними джерелами викидів при цьому будуть, їх буде всього 14. І ці джерела викидів – це двигуни внутрішнього згорання як бурової установки, так і двигуна внутрішнього згорання дизельних електростанцій. Ці дизельні електростанції одна буде використовуватись при проведенні важкомонтажних робіт, інша під час буріння. Також це будуть резервуари зберігання дизельного палива, дихальні клапани їх, і це будуть прийомні ємності бурового розчину. Значить, згідно проведених розрахунків, максимальна концентрація забруднюючих речовин на границі санітарно-захисної зони, яка, як я вже говорив, складає 500 метрів, буде 0,94 ГДК за групою сумації, яка включає диоксид азоту і диоксид сірки. Далі, значить, для захоронення оброблення і захоронення відходів буріння споруджується три земляних амбари глибиною 3 метри, загальним обсягом 5292 метрів кубічних. По периметру цих амбарів будується обвалування висотою 0,5 метра, 50 сантиметрів. Тобто, після цього там накопичуються відходи, які включають вибурену породу, відпрацьований буровий розчин, а також бурові стічні води. Бурові стічні води видаляються, очищаються методом коагуляції і вивозяться для утилізації в системи підтримки пластового тиску підприємства. Так, значить, об'єм відходів, що підлягають нейтралізації захоронення, за результатами буріння складуть близько 672 метри кубічних <clears throat> видаленої породи, це 336 метрів кубічних на одну свердловину.
Значить, відпрацьованої промивальної рідини та розчину для випробування 2076 метрів кубічних, це 1038 метрів кубічних на одну свердловину. А також бурові стічні води 2682 метри кубічних, які не захороняються, а вивозяться в системи підтримки пластового тиску родовища. Далі, значить, відходи, вони просто, чому ми говоримо про оброблення відходів? Тому що, ну, вони просто так не захороняються, проводиться їх оброблення, вони тужавіють до певної межі. Після цього в амбари вводиться ще композиція, яка їх нейтралізує, це вапно, гіпс, гній, фосфогіпс, і тільки після цього проводиться їх захоронення. Значить, амбари, які споруджуються, вони гідроізолюються полімерним матеріалом, а після того, як проводиться видалення цих відходів, вони ще й накриваються полімерним матеріалом і створюється така капсула. Після цього наноситься шар піску, ґрунту, насаджуються рослини і проводиться повністю технічна і біологічна рекультивація. Значить, щодо шумового навантаження. Значить, шумове навантаження, згідно наших проведених розрахунків, буде складати близько 33 децибели на межі санітарно-захисної зони. Тобто при відстані до житлової забудови 3200 метрів, зрозуміло, що цей показник перевищений не буде більше, ніж 33 децибели. Далі, відстань до об'єктів природно-заповідного фонду складає до Карпатського національного природного парку не більше ніж 2,6 кілометра, до Національного природного парку Гуцульщина більше ніж 700 метрів. Значить, проаналізувавши вплив на кожну складову довкілля, можна сказати, що вплив від спорудження свердловин не буде значним, також зважаючи на те, що, як я вже говорив, термін спорудження свердловини складає зараз 100, 100, 100, 100, скільки я говорив, 164 доби, щоб не помилитися. Ну, на цьому у мене все. Ну, ще можу, ну, це вже потім, якщо будуть запитання. Якщо є запитання, готовий на них відповісти.
Зрозуміло, дякую. Шановна громадськість, чи є запитання до доповідача? Але я хочу наголосити, що запитання, які стосуються даної планованої діяльності. Я акцентую увагу на тому, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосування. Не приймається рішення щодо можливості чи неможливості видачі висновків з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень, пропозицій, які в свою чергу будуть знаходитись в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Чи є запитання до доповідача? Є можливість написати В чаті в нас написано громадська Галина.
Дивіться, я би ще хотів додати чисто від себе. Зрозумійте ситуацію. Публічне акціонерне товариство «УКРНАФТА» на даний момент знаходиться в управлінні Міністерства оборони України і виконує, певні завдання, будемо так казати. Тому і діяльність таких підприємств на даний момент є дуже критичною і стратегічно важливим для держави. Ми не візьмемо енергоносії ні звідки, крім як в себе. Ми мусимо розвивати свою нафтогазову промисловість. Наша держава не може собі дозволити розвивати нафтогазову галузь ні на 10, ні на 20, ні на 60, ні на 70%. Ми повинні розвиватись на 100%, навіть на 110%. Іншого виходу у нас нема. Це стоїть питання життя цієї держави, якщо так говорити по великому рахунку. В принципі, у мене все.
Зрозуміло, дякую. Ми вас почули. А зараз переходимо до наступного пункту нашого регламенту, враховуючи те, що запитання відсутні, обговорення учасниками громадських слухань, наголошую, зауваження і пропозиції, які стосуються даної планованої діяльності. Що мене цікавить, будь ласка, кого ви представляєте, Костянтин Козак і Віктор Новоставський, ви не представились. Можете написати в чат.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, доброго дня. Я зараз напишу в чат. Значить, я представляю суб'єкта господарювання, я начальник управління екологічної радіаційної безпеки ПАТ «УКРНАФТА». Тобто ми цілком, я підтримую те, що озвучив пан Арсен.
Зрозуміло.
Оцінку ми проводили детально, глобально, розуміючи, який це регіон, розуміючи, що це Карпати, і розуміємо те, що після здійснення планованої діяльності буде постпроектний моніторинг, по якому ми будемо контролювати, скажімо так, параметри середовища, на які потенційно можливий вплив навіть після закінчення спорудження свердловин, після оброблення і видалення цих відходів, і звітність, звичайно, ми будемо надавати в Івано-Франківську обласну держадміністрацію, ну, практикуючи так, як по всіх висновках, по яких ми даємо. Тобто тут приховувати ніхто нічого не планує, звітність, інформація, відповідно, буде надаватись. Ну і цілком підтримую те, що сказав Пукіш Арсен, дещо попередив те, що я хотів озвучити. Ми дійсно перебуваємо зараз в управлінні Міністерства оборони, ну і треба розуміти, що стратегічна галузь зараз повинна підтримувати, розвиватися і давати, скажімо так, вуглеводні для нашої країни, тому що, ну, резерви, які надходять ззовні, рано чи пізно закінчаться. Нам потрібно підтримувати свою країну своїми ресурсами.
Дякую. Якщо є запитання, теж готовий відповісти. І в чаті зараз напишу свою посаду для того, щоб внести тоді в протокол.
Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо. Так, Іван Миколайович, представник підприємства, Тетяна Галярник також, і далі є працівники управління. Костянтин Козак написав представник підприємства. Отож, від громадськості бачу відсутні, і в чаті також зауваження і пропозиції. До відома громадськості наголошую, що громадське обговорення триває включно до 10 червня 2024 року. Враховуючи те, що запитання відсутні, зауваження, пропозиції теж, тоді пропоную закривати громадські слухання, на яких обговорювався звіт з оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з оброблення та видалення відходів під час спорудження свердловин 100, 102 Микуличинського родовища, де замовником виступало ПАТ «УКРНАФТА». І вважаю такими, які відбулися. Всім мирного і продуктивного дня, всім дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо вам за фахове проведення громадських слухань.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо та до побачення. Гарного дня.
Навзаєм.